Місцевому самоврядуванні програми USAID «Добре». І я представляю команду Агенції сталого розвитку «Хмарочос», яка допомагає Знам'янській громаді розробити той бренд, який буде об'єднувати та згуртовувати громаду. Власне, познайомимося. Мене звати Ірина Ткаченко, я є експерткою з питань залучення та соціальної згуртованості проекту «Голос громади» в місцевому самоврядуванні програми USAID «Добре». І в моїй скарбничці є кілька розроблених брендів, які після розробки продовжують жити та допомагати громаді згуртовуватись, залучати партнерів та підсилювати її унікальність. І, власне, яка мета цієї зустрічі? Ми хочемо зібрати художні ідеї до бренду Знам'янської громади від молоді, адже бренд будується як на традиціях, так і на інноваціях. І супер, коли ми можемо це все поєднати. І, звичайно, носіями прогресивних ідей є молодь громади. Якою ти бачиш свою Знам'янську громаду? Ви можете розказати про це у довільній художній формі про неї. Це може бути малюнок, колаж, аплікація, творчий прототип, відео, і ваші напрацювання можуть допомогти знайти сильні сторони для її бренду. Власне, про те, якими ще можуть бути художні форми бренду громади, які ви можете запропонувати для цього пошуку, вам розкажуть організатори із Знам'янської міської ради. А я хочу більше вас познайомити з тим, що таке бренд громади, аби вам було легше знайти потрібний формат для презентації ваших ідей та зрозуміти, як ви тут можете створити навіть собі власне портфоліо в цій сфері креативу. Надихну вас своєю історією. Моя історія почалася з того, що коли моє місто Кропивницький шукало свою нову актуальну згуртовуючу назву, було дуже багато дискусій. І нашій команді подобалася назва, яка відображає його українську суть та ідентичність. І це назва Кропивницький. Ми з командою вигадали простий спосіб підсилити цей бренд через популяризацію мобільного хештегу англомовної назви Кропивницький. І, власне, на той час ми були звичайною командою активістів та активісток, і в нашій команді був дизайнер, який допоміг цій ідеї передати ось в такій художній формі. Ми здобули популярність цією ідеєю, і цей хештег мандрував на всі заходи нашого міста і передавав я місто як сучасну культурну, театральну столицю і платформу для розвитку культурних ініціатив. Ось так ми змогли змінити цей фокус і підсилити той рух з популяризації україномовної назви міста, яка в той час дуже активно тривала. Як ви вже знаєте, місто Кропивницький. Дуже важливо зазначити, що успішний бренд – це той, який підхоплюють люди, з яким приємно фотографуватися, який приємно нанести як принт на футболку, світшот, на шопер. І це та приємність, коли ти з гордістю говориш, що я з Кропивницької громади, я зі Знам'янської громади. І важливо, коли ця ідея продовжує жити далі, і люди намагаються підсвітити все те сильне, впізнаване, добре, хороше, яке в громаді є. А проблемними викликами, звичайно, займаються і влада, і громадські активісти. Але задача бренду – знайти ту сильну сторону, яка може показати місто, наприклад, як культурну столицю, як місто велоспорту. Зараз ви бачите на слайді те, як наша пропозиція бренду перемандрувала у різні промоційні події Кропивницького. Бігова подія, зокрема, та велоподія. І всі ті наші ідеї ось так інтерпретувалися в інші події інших активістів. І, і це був наш маленький успіх. Можливо, у вас виникло запитання, а навіщо громаді бренд в час війни? Навіщо на це вкладати час, зусилля і певні ресурси? У мене є кілька відповідей. Якщо відповідь є ще й у вас додатково, ви можете це озвучити під час діалогу на зустрічі. На мою думку, бренд громаді в час війни потрібен для того, щоб знайти те, що згуртовує та об'єднує. В першу чергу навколо сильних сторін громади, в яку входять різні населені пункти, які представляють різні люди з різними ініціативами, різними історіями. І дуже важливо сьогодні сфокусувати зусилля людей навколо того, що може об'єднати та згуртувати. Також бренд потрібен для того, щоб підсилити віру жителів громади у свою громаду, а це рівносильно віру в країну, яка зараз чинить оборону своїх кордонів, своєї незалежності та суверенності, і віру в перемогу. І це важливо – допомогти людям побачити свої сили та унікальності через людей, населені пункти громади, аби потім ефективно залучати партнерство, а вони в час війни дуже необхідні. Також бренд допомагає відновлювати традиції, привертати увагу до того, що, можливо, так історично складалося, нам допомагали в лапках забути. Також це відновлення традицій, які згуртовують, та можливість сформувати певні нові традиції сучасної громади, аби вони допомагали згуртовувати людей у громаді навколо цих нових традицій, як, наприклад, ваша знам'янська бігова подія або ж маркет на шкільному – це теж хороша Нова традиція, яка може допомогти людям згуртуватися. То що таке бренд громади? Що потрібно знати перед тим, як перейти до ось того творчого пошуку, візуалізації ваших ідей, асоціацій про вашу Знам'янську громаду? Важливо розуміти кілька дуже простих теорій. Концепція позиціонування. Яка громада? Чим вона унікальна? Запитайте себе, запитайте тих людей, які поряд з вами. Сформуйте це семантичне ядро, ці асоціації, і ви відразу відчуєте, про що люди говорять найчастіше. Далі бренд громади складається ще із логотипу. І дуже часто з логотипом ототожнюють бренд. Але бренд – це не тільки логотип, це його частинка. Та візуальна, впізнавана, звичайно, сильна має бути, але важливо, що ви розумієте, що є ще й позиціонування. Логотип – це візуальний символ, який асоціюється з громадою. Ми далі побачимо, які вони можуть бути, але зазвичай логотип може ввібрати в себе ось ці на символічному рівні відображені різні-різні асоціації про вашу громаду. І як показує досвід, у кожної громади свій логотип. Фірмовий стиль – це те, що вже формується, коли є розуміння ідеї, концепції для позиціонування громади, є скомбінований логотип, який передає різні-різні особливості її життя, її цінностей, її сил, сильних сторін, і це все формується у певну айдентику, візуальний стиль, який впізнається у рекламних матеріалах, можливо, в промоції певного крафтового продукту, впізнається під час певних подій та в зовнішній і внутрішній комунікації, яку веде громада, як влада, так і жителі громади. І маркетингова стратегія – це той план, який ми розробляємо, аби втілити в життя цей бренд, певні рекомендації, що ми будемо робити, аби громаду позиціонувати такою, щоб люди хотіли в ній жити, працювати в ній, розвивати її, волонтерити в ній і захищати її. Пам'ятаємо, бренд – це не тільки логотип, бренд – це певна ідея, яка об'єднує та згуртовує. Бренд дорівнює громада. Позитивна емоція, асоціація та айдентика, яка буде асоціюватися саме з вашою громадою. І, звичайно, є стратегія просування через активні події, наприклад, бігові. Це теж може бути стратегічно, коли щосезону у нашій громаді відбувається захід згуртування у форматі бігової події, до прикладу, або благодійні ярмаркування, які мають уже оформлене візуальне, візуальну стилістику під той бренд, який буде розроблено. Носіями бренду є громада. В першу чергу це ті люди, тому створювати його потрібно справжнім, разом з жителями і таким, щоб люди хотіли мати його в будь-якій формі поруч з собою. І коли вони за кордоном, по Україні, можуть дістати, наприклад, брендований шопер, чи одягти світшот, чи це може бути брендований значок, де написано, наприклад, «Знам'янська громада, моя життєва дорога», до прикладу, і це те, що дає людині відчуття причетності до певної території, до певної спільноти і до певних традицій. Що ще важливо пам'ятати? Бренд не замінює офіційний герб громади. Геральдика в громаді є, і вона теж має певну свою функцію, вона зафіксована в певних офіційних документах, і бренд покликаний посилити певне позиціонування громади. Він працює більш вільно, гнучко, з ним можна багато експериментувати. І, власне, якщо порівнювати, то геральдичні образи, вони більш офіційні, і вони вже мають певні історично сформовані традиції використання. Існують паралельно, не заважають одна, одна, одна одній, але підсилюють ті меседжі, які несе в собі громада. І дуже важливо пам'ятати, що можуть бути перегуки. От у вас дуже яскравий герб, і те, що ми вже провели опитування жителів в певних форматах, показує, що дуже багато асоціацій у вашому гербі вже відтворено. Тобто з ним теж варто познайомитися. Бренд дорівнює унікальність. Спробуйте відчути і передати те, чим ваша громада є унікальна. Не тільки місто Знам'янка, а що творить унікальність Знам'янської громади кожне із населених пунктів, яке зараз складає вашу громаду. Тому важливо перед тим, як перейти до формування ось цього художнього прототипу, художнього бачення вашої громади, поцікавитися, а які ще населені пункти входять в склад Знам'янської громади, чим вони особливі. Якщо у вас є нагода поговорити з жителями тієї громади онлайн чи через опитування, це теж буде добре, адже в сумі кожна з сильних сторін населених пунктів можуть сформувати той сучасний бренд, який може далі продовжити своє життя і робити, власне, свою гарну роботу на позиціонування, на згуртування і на залучення партнерств. Що ще важливо знати з теорії? Бренд може будуватися на минулому, сучасному і майбутньому. Дуже часто ці сфери можна поєднувати, і важливо його осучаснювати, відчути, чим сьогодні є унікальність вашої громади.
І поєднувати ось ці три складові. Коли ви будете для себе будувати це художнє бачення, ви можете тримати в голові ту цільову аудиторію, на яку він буде працювати. Це можуть бути місцеві жителі, туристи, інвестори. А ми зробили висновок, що дуже здорово, коли ці цільові поєднуються і коли створюється таке позиціонування, яке може відгукнутися всім. Але, як показали дискусії в вашій громаді, в першу чергу важливо, щоб самі жителі громади відчували цю причетність до громади, відчували ті зміни, які відбуваються, і те, що цей бренд в першу чергу для них. Бо важливо сьогодні зробити так, аби ті люди, які лишаються в громаді, не хотіли виїжджати, а продовжували її розвивати, захищати, платити податки, дбати про культуру, освіту, працювати над змістовним дозвіллям, над медичними послугами, соціальною сферою, волонтерити, підтримувати наших військових. Тому сьогодні є певні зміни в тому, як ми підходимо до розробки бренду. Розробляємо з думкою про тих жителів, які вже сьогодні є в громаді, але пам'ятаємо, що це той інструмент, який може привабити як туристів, так і інвесторів або партнерів з міжнародного розвитку. То запитаєте ви, який бренд успішний? Це той, який використовується жителями громади, подобається їм, є впізнаваним як в громаді, так і за її межами, і має певну помічну силу бізнесу, людям, громадському сектору, владі. І це можна дуже легко потім відстежити, як це працює. Що робити, аби вдало позиціонувати бренд? Можна розробити комунікаційну та подієву стратегію. Ви про це трішки поговорили, і я переконана, у вас є певні ідеї, що може робити молодь, молодіжна рада, учнівське самоврядування, молодіжні громадські організації, аби розвивати бренд Знам'янської громади, як, наприклад, громади проактивних людей через певні знакові події, які згуртовують і дають можливість залучати, наприклад, благодійні внески на підтримку наших сил оборони. Можна розвивати, підсилювати креативний кластер. Переконана, що коли у вас будуть ідеї, ви їх чітко побачите на різній мерч-продукції, які, яку захочуть бачити люди. Власне, ті приклади з Кропивницького, які, які я вам показувала, їх хотіли отримати в якості блокнотів, брендованих футболок, і це вже був перший показник, що це відгукується. Люди хочуть бути дотичним до цього, і вони готові бути носіями цього бренду. Також можна розвивати медійні іміджеві платформи громади. У вас може з'явитися власне медіа, відеопродакшн. Я знаю, що у вас в громаді є вже цей креативний кластер, який може круто промотувати свою громаду, її людей, її успішний бізнес, ті зміни позитивні, які є.
І ще кілька цікавих спостережень. Сьогодні тенденція з розробки бренду спрямована до візуального спрощення дизайну. Якщо ви погуглите бренди громад, ви чітко це побачите. Також, чим простішим та зрозумілішим він буде, тим більше шансів, що стане популярним. Приклади цього теж є. Лаконічність брендингу виглядає зрозуміліше та естетичніше. Тільки варто пам'ятати, що і простота повинна бути унікальною. Тому радимо, коли ви будете свої художні прототипи розробляти, залучати до цього своїх друзів, спільноту, родичів, можливо, людей, які живуть у вас на вулиці, опитати, можливо, навіть їм дати аркуш паперу і маркер, аби вони могли передати ті асоціації, які в них викликає Знам'янська громада. І кілька хочу показати кейсів з брендингу, як це працює в Україні. І, власне, це такі невеличкі ескізи з бренду громад, щоб у вас було уявлення, як це може виглядати, але наголошую, що ваші художні прототипи можуть бути більш комплексніші і можуть бути в різних довільних художніх формах. Але на рівні асоціацій ви можете використати будь-який підхід, аби передати унікальність, особливість, сильні сторони вашої громади і спробувати знайти ось ту ідею, яка показує ось цю унікальність і особливу історію. Як це позиціонується в просторі? До речі, раджу скористатися платформою Canva, де ви можете свої ідеї вже конвертувати в певні ось такі прототипи і, власне, подати на ось цю фестивальну платформу, яку організовує Знам'янська міська рада зі збору ідей від молоді, уже готові прототипи навіть ось в такому форматі, коли є можливість показати, як це популяризується через певний мерч, візуально, в просторі е, вулиць, площ і так далі, і навіть на книзі. Це ось про Маріуполь, і це така особлива любов, бо цей бренд дійсно працював, і, як ви бачите, тут все будується навколо не тільки якоря, а й інших елементів, які передають ось цю сильну ідею згуртованості. Та от тут варто жити, тут варто втілити свою ідею, тут варто допомагати і так далі. До речі, ви теж можете вже експериментувати над асоціаціями, їх теж можна зафіксувати в прототипі, а також над тими слоганами, якими можна окреслити цінності, які є в громаді, і ті, які варто посилити, аби людей згуртувати. Загалом ви можете подавати вже ось такі розроблені концепти, це так називається, де ви можете показати, звідки що взялося, як ви що об'єднали. І ось цей приклад Запоріжжя показує про те, як поєдналися елементи, символи із їхньої офіційної геральдики та козацького прапору, із тим сучасним, як Запоріжжя, туристичний центр, промисловий туризм, де поєднується, зокрема, і піклування про природу, бо там дуже багато таких знакових місць є. І ось так це було обіграно. Показую приклади для натхнення. Ось приклад того, як в бренді поєднується багатовікова історія та сучасність громади. І тут якраз приклад того, як може виглядати прототип, коли ми можемо використати аплікацію, ми можемо використати будь-який матеріал, пластилін, глина, будь-що, що може нам передати ідею, як це може виглядати і, власне, передати всі ті асоціації. Це про Опішнянську громаду, і, власне, це про те, коли на гончарство дивляться з позиції бренду і коли починає відроджуватися це мистецтво, і таким чином вся громада, її ідея відтворення, творення нового будується навколо, навколо того традиційного посуду і культури гончарства, яка була. Це теж дуже, дуже цікавий приклад того, як це може бути. І, до речі, у вас може бути різні-різні формати презентації вашої ідеї. Ось приклад колажів, як це може виглядати. Тому максимально включайте свій креатив, своє відчуття того простору, людей, історії, сучасності, як це зараз виглядає, як ви це можете передати через фото, через поєднання малюнку і інших різних мистецьких технік, навіть відео. І мої приклади, над чим працювала наша команда Агенції сталого розвитку «Хмарочос», це ті кейси, які розробляли ми в рамках програми «Добре», і це про бренд Маловиськівської окриленої громади. Народився він з історії про народження одного із перших українських авіаконструкторів Олександра Кудашева у Малій Висці. Там досі є його історичний будинок, де він народився, і є такі перекази, що саме там перші з паперу конструювалися літаки. І, власне, там випробовувалися ті моделі, які потім дійсно піднімалися в небо. І ось ідея прототипу з літаком, хвилями води, сонця, місяця, стихій, ось так народилася ця ідея. Бо всі люди говорили про те, що ми тут ніби окрилені, от ми, попри все, готові працювати, готові діяти і розвивати свою громаду. І це той приклад, який доповнив офіційний герб, і, власне, зараз ви бачите приклад, коли це навіть декоруються новорічні іграшки, і це те, що дуже гарно показує, а як бренд може жити, аби він поселився в кожній родині вашої громади. Є шанс, що можна до Нового року встигнути.
І ось так його позиціонують у брендованій продукції, а також як стяг. І це те, що людям дуже подобається, бо вони були дотичні до розробки е, цих образів, до позиціонування, до цієї ідеї, бо вони знають, що їхні ідеї навіть про колір, про те, яким має бути літак, бо залучалися дуже багато людей, які могли доповнити, посилити і дати певні такі знання, а як правильно це все зробити. Але загалом це ось була ідея, яка народилася на багатьох таких творчих зустрічах та діалогах. І другий приклад – це теж наша розробка для Великогаївської громади, у якій є велика кількість населених пунктів, і, власне, в них вже було бачення, як це може бути. І от цей слоган «Місце твого зростання» народився під час діалогових майданчиків, консультацій з громадськістю, коли кожен чому це слово часто вживали. Ми тут зросли, наші діти тут зросли, ми тут зростаємо, наша громада зростає. І ось так це народилося. І, звичайно, образи сонця, полів, води, стихій. І ось ці промінчики на той час вони були по кількості сіл, зараз їх більше, ми їх просто домальовуємо. І ось так люди позиціонують свій бренд на різних-різних заходах, і ми бачимо, як це гарно вписується в цей простір. Я вам дякую за увагу і хочу побажати творчих ідей, не боятися творчого польоту, використати ті поради та знання, які ви почули від мене, і знати, що вже зовсім скоро ми зберемося на великій бренд-кав'ярні, де буде презентовані ваші розробки, і всі учасники та учасниці отримують в межах проекту «Голос громади в місцевому самоврядуванні» певні відзнаки, які допоможуть вам далі розвивати свої таланти в розробці бренду. І, звичайно, ваші напрацювання будуть використані для подальшої роботи над розробкою бренду Знам'янської громади. Тому творимо цю сучасну історію разом, долучаємось до цього консультування, спільних пошуків, аби потім порадіти спільному результату, який допомагатиме згуртовувати громаду, бачити її суперсили, посилювати те, що робить нас сильнішим. І я свідомо вживаю слово «сила» декілька разів, як тавтологію, щоб показати, що і Знам'янська громада, і вся Україна є сильною, незламною.